Привіт! І ось хотіла зважити нашу помість каліфорнійця і велетня. От це наша від нашої Полтавки кролик. Ось такий збитий, що і взяти ніяк. Так, і вага. Прям тушка така взбита. Посидь, парубок, давай. Ну я ж тебе так не зважу, як ти будеш так сидіти. Ну що ти оце так сидиш? Ну, справа, сиди. І так, 3200 вага. І це йому 4 місяці і 2 тижні. От такий гарний самчик. Тушка доволі збита. От, бити ми ще не били таких самців від Полтавки. Це хто пам'ятає, слідкує за каналом. У нас було 5 самців навела Полтавка, і 2 ми собі залишили, 2 у нас ще є. Один оцей вже заброньований. Як вам такі кролики? Що ви скажете за тушку чи ок? І добавлю те, що ми не кормимо БМВД, ні преміксами. Гранула лише складається з зернових, макухи. От, так що цікава ваша думка.